Ольга Іванівна, у вас появиться новий хейтер.
М. Чого?
Ну, ви ж сказали, що ви не хочете з клієнтом спати на матрасі.
Слухай, мені понравилось, як е, така не- некрасива кавенщиця, як вона каже, е, пишуть їй постійно коментарі, що їй треба змінити там в зовнішності, там, що їй там не, не подобається. Вона каже, як, если вам что-то во мне не нравится, не надо меня об этом информировать. <laughs> Понимаете? Коли я починаю знімати TikTok, я взагалі не читаю коментарі. До тих пір, поки я не закінчую цей процес, Богдан не повертається з відпустки. Тому можете писати все, що завгодно. Я поки що готова до всіх хейтерів. Е, а тепер про диван. Дивіться, диван Рольф, мій любимий. сто сімдесят е, сантиметрів ширина спального місця. Ширина. Представляєте? Майже як кровать сто вісімдесят на два. сто сімдесят на двісті. Ширина спального місця. Тому він, звісно, глибоченький. Тут аж два ряди подушок. Але в той же час, якщо два ряди подушок, то можна просто їх прибрати і спати як на односпальному ліжку. Тобто він достатньо глибокий. А ще він такий комфортний. Він от і не м'який, і не жорсткий. От ти в ньому і не тонеш, і легко встати можна. Розумієте? І в той же час він зручний, ти на нього можеш розвалитися.